Актинідія давно полюбилася українським садівникам-любителям. Це дуже красива ліана, одночасно прикрашає сад при використанні вертикального озеленення і дає надзвичайно корисні і смачні плоди. 5 ягід актинідії в день здатні поповнити добову потребу організму людини у всіх необхідних вітамінах. Існує кілька різновидів актинідії, і, до речі, одна з них – це всім знайоме ківі, яке вирощується тільки в тропічному кліматі. Раніше найпопулярнішим видом актинідії в Україні була актинідія коломікта. Але вона вимагає перезапилення чоловічих і жіночих особин, інакше плодів не буде. До того ж ягоди коломікти не самі вітамінні. В останні роки садівники-любителі частіше вибирають для вирощування актинідію гостролистий Аргута Іссаї, так звучить її латинська назва. Вона сама морозостійка, а її ягоди містять найбільшу кількість вітамінів і корисних речовин. До того ж за розміром і смаком вони перевершують кисло-солодкі плоди актинідії коломікти. У актинідії Іссаї ягоди солодкі, з ніжним абрикосово-ананасним ароматом. І що особливо зручно, цей вид актинідії самозапильний, що значно спрощує догляд за нею. У цій статті я розповім вам про корисні властивості актинідії Іссаї, а також про те, як правильно її посадити і доглядати за цією рослиною. Актинідія – джерело вітамінів, користь плодів. Посадка і догляд. Трохи про рослину і його корисні властивості. Вітамінний скарб саду. Біологічний портрет. Актинідія Іссаї – це багаторічна велика ліана, яка може рости і плодоносити на одному місці до 60 років. На хорошій опорі вона здатна необмежено рости в довжину, тому краще прищіпувати її, коли вона досягне бажаного розміру. Рослина кучерява, з здерев'ялими пагонами буро-зеленого кольору і легким червонуватим опушенням. Листя шкірясті, з бархатистою верхньою пластиною. Коренева система поверхнева, потужна і добре розвинена. Актинідія Іссаї – самозапильна рослина. Запилення відбувається за допомогою комах або вітру, причому ліани можуть запилюватися навіть на відстані до 400 метрів. Великі квітки актинідії гостролистої, в залежності від сорту, можуть бути білими, рожевими, золотисто-жовтими, помаранчевими або бузковими. Форма їх також різниться. Найкрасивіші зірчасті, які зустрічаються у деяких сортів. Всі квітки виділяють солодкувато-пряний аромат, залучаючи в сад безліч комах-запилювачів. Плоди великі, зелені, золотисто-жовті, рожеві або червоні, в залежності від сорту. М'якоть у одних сортів солодка, у інших – з кислинкою, з персиково-ананасним або сунично-ананасним смаком. Плодоношення актинідії Іссаї починається в кінці серпня-початку вересня, в залежності від сорту.
Користь ягід. Плоди актинідії містять рекордну кількість вітаміну С порівняно з іншими фруктами. Причому цей вітамін знаходиться в самій легкозасвоюваній формі. Тому ягоди актинідії особливо корисні дітям і літнім людям. Крім вітаміну С, в ягодах містяться практично всі вітаміни групи В, безліч мікроелементів, включаючи селен і срібло, глікозиди, фітонциди, антиоксиданти та інші корисні речовини. Корисні властивості плодів актинідії широко використовуються як в традиційній, так і в народній медицині. Посадка актинідії – основні кроки. Час посадки. Садити актинідію можна як навесні, так і восени. Навесні – до початку сокоруху, восени з середини вересня до середини жовтня. Саджанці із закритою кореневою системою, в горщиках, можна висаджувати в будь-який час літнього сезону. Вибір місця. Актинідії гостролистої потрібно багато сонця для гарного росту і рясного плодоношення. Оскільки це ліана, садіть її на відкритому місці біля міцної опори. Можна розмістити її біля південної стіни будинку або альтанки, або спорудити спеціальну опору. Пам'ятайте, що актинідія Іссаї рослина довгожитель. Вибирайте піднесене місце, так як рослина не переносить близького залягання ґрунтових вод і підтоплення дощовими або талими водами. Також постарайтеся захистити актинідію від протягів і холодного вітру, наприклад, встановивши невеликий тин. Підготовка ґрунту. Актинідії потрібна родюча, багата органікою, пухка, легкий ґрунт з нейтральною або слабокислою реакцією, pH 6,5-7. Посадка саджанця. Найкраще використовувати саджанці із закритою кореневою системою, вони швидше приживаються, так як їх коріння не пошкоджені. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром 45-50 см на відстані 70 см один від одного. Родючий шар відкладіть в сторону, решті ґрунт можна використовувати для вирівнювання ділянки. На дно ям покладіть дренаж з дрібного щебеню або битої цегли, змішаного з піском, шаром 10 см. Приготуйте посадкову суміш, верхній родючий ґрунт, перепрілий гній або компост, листову землю і пісок в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Заповніть ями цією сумішшю на 1/3, додавши по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію на кожну яму. Акуратно переваліть саджанець в яму і засипте сумішшю, що залишилася, ущільнюючи ґрунт, щоб не було пустот. Коренева шийка після посадки повинна знаходитися на рівні землі. Після посадки рясно полийте рослини, по 10 літрів під кожне, і замульчуйте ґрунт соломою шаром 5-6 см.
Догляд за актинідією. Полив. Актинідія потребує частих поливах, особливо в спеку. У звичайне літо досить поливати раз в тиждень, по 3 лійки під одну рослину. У спекотну погоду поливайте раз на 2 дні. Крім поливу під корінь, корисно проводити дрібнодисперсне дощування всієї ліани, особливо в спеку, щоб листя не засохли. Після поливу розпушіть ґрунт, намагаючись не пошкодити коріння, і мульчуйте соломою або травою. Добриво. Підгодовуйте актинідію 3-4 рази за сезон. 1. Навесні, після танення снігу азотом, розчин сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води під кожну рослину. 2. На початку червня, розчином коров'яку, 1 до 10, з додаванням калімагнезії і суперфосфату. 3. В середині липня повторіть підгодівлю. 4. Восени внесіть готове добриво для плодових культур. Формування. Ранньою весною, до початку сокоруху, проведіть санітарну обрізку, видаліть старі, підмерзлі і слабкі пагони. Підготовка до зими. Дорослі ліани не потребують укриття, так як актинідія Іссаї морозостійка. Але пристовбурні круги можна замульчувати сухим листям шаром 50-60 см. Молоді рослини, перші 3 роки, краще зняти з опор, згорнути кільцем, укласти нейлоновий лапник і вкрити листям. У сильні морози можна додати ще один шар лапника. Профілактика хвороб і шкідників. Актинідія гостролистий стійка до хвороб і шкідників. Але якщо ваш сад заражений, навесні проведіть 2 обробки. 1. Від хвороб однопроцентною бордоською сумішшю. 2. Від шкідників розчином фитоварма. Кращі сорти актинідії гостролистої. Сортів актинідії гостролистої не так багато. Найпопулярніші серед українських садівників Вейк і Харді Ред. Вони невибагливі, морозостійкі, ранньостиглі, дуже врожайні і володіють приголомшливим смаком плодів. Якщо ви хочете посадити актинідію у своєму саду, ці сорти – чудовий вибір.